Всім привіт, з вами Щука, і сьогодні я буду грати у agar.io. Так, і недавно зробилось обновлення, і там додали нові скини на честь Євро дві тисячі шістнадцять. І от, як бачите, я купив самі дешевші, в мене не було грошей. Гроші я не донатив, я збирав так. З простих ігор. Так, і я спамлюсь. Так, і мені подобається вже той скін. І як в минулій серії пише, ваш комп'ютер працює слабо, повільно. Перепутав. Та ні, в мене вже є. Я насправді хотів купити Ібрагімовича, але в мене нема грошей. Десь коштував під тисячку. А я за шість годин би не назбирав. Якщо ви хочете, я можу ще знімати на телефоні або на планшеті. Хоча відео буде дуже-дуже тупе. Як ви бачите, що зараз в сім'ї один чел зайшов, ну окей, пофіг. Сюди заник, і той лоха мене з'їв. Continue. Давайте Teams. А, ну коротше, то капець. Мене завжди перекидає за саму слабшу команду. Oh my God. Тоді давайте party. Сам дерьмо. Вибачаюсь за матюки. Continue. Connecting. О, тут більш-менш. О, тепер я сам, можна сказати, самих сильніших попав. Якщо я буду їсти я свій тім. Ой-ой-ой-ой. Команда зелених мотаю. О, коло того чела можна ходити, то він мій. Ще чуть. А тепер я хоча б не найвищий. А, ну зараз ще будемо найнижче. Я просто волк. Якщо ви знайдете мене, то буде офігенно, конечно. Ну окей. Зараз дуже-дуже сильно лагає, відео перезаписую третій раз. А цей раз більш-менш. Уже ігра нормально йде. Так, це мій. Лол. Що він там робить? Якийсь там сидить. А я просто буду плавати чи шнить. Встигну. Ой, блін, не встиг. Не встиг з'їсти того хлопця. Пацан, ти, ти за мою команду, ти мене не з'їсиш. А отой мене може з'їсти на easy.
Зараз. Так, вони дуже великі, тому ми не зм-, чи ще вони дуже, вони середні с-, свого розміру, тому вони себе їсти не можуть. Один одного. Сині щось дуже офігели, топове місце зайняли. О, наша тіма. А ні, тут походу один тільки. Вау. Що за нік? Такий. У мене хоча б волк, щось нормальне. Пацан, не біжи, я за твою тіму. Так, і зараз я схаваю у цей куст. Вибачте за російське слово. Він не їсться. Бо я з... О, о. Тут синій. В принципі, мене зараз тут нас нагибати будуть. Я тут заникаюсь. Ні-ні-ні, не годуйте. <gasps> Ви тут бачите так же... Говно сине. Вибачаю ще раз за матюки. Але тут, а... що ну капець був. Що... Чуть би не з'їв мене. Я не про Agar.io, але стараюсь грати. Спочатку нам потрібно чим найшвидше набрати масу. Якось це не новина, напевно. Але то скоріше всього ні. От тих треба їсти! Є! Тепер я топ. Ну, практично. Хай від мене не мотають. От іду того синього з'їм, якщо... Ні, він дуже швидкий. А тепер, якщо я розвелась, він мене з'їсть. Тому... він нічого не зробить. Тепер саме ніж... ніще тімами. Сюда, Роні. Я не розумію, чому дехто оранжевий, а дехто червоний. Може, це взагалі ілюзія. Там двоє. У! А, ну я лошар повний. Сучка. Ну окей, окей. Тімс не будем. Я не знаю, що це за режим, але давайте. Я зі своїм скіном. В принципі, кожен з тим скіном буде ходити. Це нові скіни. Інтересно, хтось купив або перчатку, або там ще щось. У мене стоїть такий. Той, що додали недавно, тобто сьогодні. О, того чого треба їсти.
Та ну, я вже не з'їм. <gasps> Ох, тепер хоч екорний бабай. Полска, Полска мене чуть не з'їла. Ну окей, не їж, короче, мене, я добрий, я в м'ячик, бачиш. О, тут такі. Що за скін такий в них галімий? Хоч би він роздвоївся, я би його з'їв. Тут ризиковано їсти ці кусти, бо тебе зразу ушатають. Короче, я мотаю від них, від айфона. О! Одного з'їв. Вже давайте ще другого, але у них якийсь обманчивий маневр. Тому я ризикую. Ох! Ой, вибачаюсь, бо я нечаянно нажав ту одну кнопку. А тепер я пливу, щоби... Щось повзаю, щоб в одне ціле з цим своїм іншим скіном з'єднатися. Ох, блін, ти. Давайте. Хорош. Ставте лайк, хто дивиться футбол. О, Франція! Французи! Лол. Тільки не мене. Мені пофіг, що він працює повільно. Це більш-менш хоч. Зараз мене, походу, з'їдять. Що за хрінь? Окей, а якщо встану сюди? О, ні. Блін. Ну що, з вами був Щука. Ми сьогодні грали agar.io, точніше продовжували грати. Всім удачі і всім пока. Що наша збірна виграла?